Всім привіт! Мене звуть Uncle Travis, і сьогодні наше перше відео під назвою CryptoFor, тому в цьому ролику очікуйте щось дуже-дуже цікаве. В сьогоднішньому відео ми прослідкуємо результати попередньої аналітики, розберемо ефір з біткоїном, я презентую вам наш навчальний сервер, який ж він шикарний, друзі, який буде доступний кожному учаснику ком'юніті. Та в подарунок від мене поговоримо про переваги Форексу над криптою, трішки про психологію і в кінці ролику я затрону найболючішу тему – тему структури. Методичка по структурі буде доступна в описі до відео. Давайте спочатку пройдемося по результатам з попередніх відео та глянемо, які бенефіти, які профіти ми могли звідти витягнути, користуючись нашою аналітикою. Перша монетка, яку я аналізував, була T V T, але, на жаль, цей актив не дійшов до зони нашого інтересу, де ми могли б собі прикупити трішки токенів на спот. Але, на відміну від нього, інша монета, яку я аналізував, монета B N B, зайшла в нашу зону інтересу, я нічого не страв з попередньої аналітики. Давайте перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм та подивимося, як все відбувалося. За чотири дні, тобто ціна зайшла в нашу зону інтересу, ми могли її купити по двісті шістдесят два долари за, за одну монету, так? Тобто, хто купував її по двісті шістдесят два, ви вже маєте чотирнадцять відсотків чистого профіту за чотири дні. Погодьтесь, це дуже-дуже-дуже хороший результат. Тому що я вам раджу? Я вам раджу кинути е, ордер на продажу на рівень двісті шістдесят вісім, тобто, якщо ціна сюди прийде е, і ваша точка на двісті шістдесят два, так, то ось тут ви автоматично зафіксуєте свій профіт. Це просто перестраховка в разі, якщо ми підемо нижче, щоб ви не сиділи з цією позицією. Так? Е, це раз, і розкиньте, звісно ж, е, ордери на продажу в районі триста сім, триста двадцять три та триста тридцять вісім. Тобто і ви вже будете сто відсотків в профіті, з чим я вас і вітаю. Ну а зараз давайте все-таки перейдемо до аналізу найцікавішого. Давайте перейдемо до аналізу біткоїну та ефіру. І почнемо ми з першого. Ну що ж, давайте традиційно почнемо наш аналіз з недільного таймфрейму та поступово перейдемо до менших таймфреймів. Що ми можемо зразу ж відзначити? Ми можемо відзначити S V P саме в цьому місці. Далі утворення, якщо ця свічка закриється зеленою, тобто ця неділя закриється вище двадцять одної тисячі сімсот сімдесят п'ять, то в нас буде побудований swing low, який, в принципі, буде мені сигналізувати про те, що наступною зупинкою повинен бути саме цей хай, тобто двадцять п'ять тисяч сто двадцять дев'ять. Це з недільного таймфрейму. Чому так? Тому що він є слабким, да? Він не зміг дати нам закріпу під цим або цим лоєм. Тобто ми його свіпнули, але далі нічого, нічого він, в принципі, робити з ним не хотів. Отже, він слабкий, він повинен бути винесеним. Також з недільного таймфрейму хотів би відмітити цей імбаланс. Я хотів би прийти в цю зону задля його перекриття, тобто двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять. Також з недільного таймфрейму можна виділити ось цей імбаланс. Він також буде цікавий для набору позиції в шорт. Тому мої цілі на наступній неділі це двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят вісім. І якщо ціна, якщо ціна закріпиться над цим екстремумом, тобто, можливо, цією свічкою, можливо, наступною свічкою, да? Головне, щоб ця була зеленою. Якщо ціна закріпиться над цим екстремумом, вона дасть недільний злам структури, да? Тобто, який буде сигналізувати про те, що десь в цій зоні, в зоні двадцяти п'яти тисяч вісімнадцять чотириста, я буду набирати свій портфель в, до зони спершу це до двадцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят, тобто тут буде частична фіксація, і тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят один. Це тут також буде частична фіксація мого прибутку, який, можливо, <laughs> який можливо буде. Да? Так, давайте перейдемо на денний таймфрейм. Що ми тут можемо відмітити? Що ми зараз знаходимося в зоні, в зоні зламу, да, структури. Тут був ес ві пі денний плюс денний злам. І зараз також ми знаходимося в денному імбалансі, да, який, в принципі, може нас відправити е, трішки нижче. Також з денного таймфрейму ми можемо відмітити в цьому місці злам структури, тому е, ось це найнижче місце, де буду розглядати позиції в лонг з цілями двадцяти п'яти тисяч. Е, далі. Також ми можемо побачити тут підтверджувальний злам. І що б я хотів би зараз відмітити. Якщо перейти на Funding Rate, то ми бачимо, що все зелене і все, в принципі, цікаво виглядає для того, щоб відкривати лонг позиції. Відкритий інтерес активу за останні двадцять чотири години ми ростемо, а відкритий інтерес падає. Це сигналізує про те, що ми можемо продовжувати наш ріст. Тому я відмічу денний таймфрейм, ось він, да, денну свічку. Це також Monday Low, тобто low, понеділ, low понеділка плюс low попереднього дня, да, який повинен бути все-таки знятий для того, щоб продовжував, продовжувати висхідний рух далі. За чотири год... Давайте перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, побачимо за чотири години останніх, ось воно. Тут менше інтерес. Також тут видно, що біткоін будує непогану ліквідність, яку, в принципі, було б дуже добре зняти хоча б, хоча б частково. Да?
Так, що нам говорять ліквідації? Давайте глянемо. Ліквідації, кажуть, за останні чотири години було більше ліквідовано шорт-позицій, тому, в принципі, логічно зараз би ліквідувати лонги, після чого продовжити наш висхідний рух. Це перший варіант, який може бути, другий варіант, який може бути, навіть третій варіант, який може е, відбутись. Да? Все-таки очікую по ходу е, вище. За останні двадцять чотири години більше, більше лонгів ліквідовано, тому, в принципі, може бути і ось таким чином, не зачепивши low понеділка. Так, далі подивимося співвідношення відкритих лонгів та шортів та побачимо, що за останні п'ять хвилин більше відкрито шортів. За останні двадцять чотири години більше відкрито лонгів. За останніх дванадцять годин більше лонгів. Тобто за останні двадцять чотири години більше лонгів — це також сигнал про те, що, скоріш за все, ми підснімемо цей low понеділка, адже тут відкривалось найбільше лонгів в сторону підвищення. Тому мої цілі по біткоїну денні, чотиригодинні, да, набрати позицію до двадцяти п'яти тисяч. Якщо недільний таймфрейм закривається вище двадцяти п'яти тисяч, вище цього екстремуму, то набирати свій спот з цілями. Перша ціль, друга, так, перша ціль, ось вона була, але це ж не спотова ціль. Перша спотова ціль і друга спотова ціль. Тобто зараз, зараз ми маємо три взагалі цілі. Тобто перша для ф'ючерсів десь тут набрати, і, можливо, і сюди до ф'ючерсів дотягну, подивимось. І другі спотові цілі. Да? Ну, тобто з, з біткоїном все зрозуміло. Давайте перейдемо до ефіріуму, подивимося, що тут відбувається. З ефіріуму відмічу цей недільний злам, плюс також ось, ось це місце. То сюди я б вже бачу, що я би сходив. Мені не подобаються з недільки ось ці equal lows, але тут є вже сформований swing low, також сформований swing high. Можливо, якщо ми закріпимося над ним, також буду щось розглядати і по ефіру. З недільного таймфрейму тут більше інформації ніякої її немає. З денного таймфрейму ми бачимо в цьому місці злам, але і в цьому місці також був злам, тому нам потрібно бути обережними в цій зоні. Ось тут буде зона повного перекриття імбалансу, тому приблизно десь тут будьте обережні, можливе падіння, якесь короткосрочне, да, і далі продовжимо наш рух на зняття ось цієї всієї ліквідності, да, яку я вже, яку я ще колись вам відмічав, що ми повинні її зняти. Тобто цілі по ефіріуму це тисяча вісімсот вісімнадцять, двісті п'ятдесят три, дві тисячі чотириста тридцять п'ять.
Е, Якщо ціна піде нижче під ці лої, в принципі, нічого для мене не зміниться. Да? Я буду в цій зоні, яку я відмічав вам раніше, да, також розглядати лонг сценарій. Сценарій на продовження висхідного руху. Да? По ефіру і по біткоїну, я думаю, все. Ви зрозуміли мої цілі, ви зрозуміли, на що я буду робити в ці моменти. Тому зараз давайте перейдемо до того, що я хотів би вам дуже сильно презентувати наш сервер. Гарного перегляду!
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Для початку хотілося б поговорити про переваги внутрішньоденної торгівлі на валютному ринку в порівнянні з криптовалютним. Перший пункт, який я хотів би виділити, це дисципліна. Задля того, щоб ви не перетворювали трейдинг на гемблінг, вам потрібно вміти контролювати себе. І дуже дієвим способом є конкретні рамки торгівлі. Тобто час, коли ви працюєте, і час, коли ви відпочиваєте. Дуже важливо не межувати, не межувати цей час. Forex вирішує цю проблему, адже в зрівнянні з криптою ми тут маємо конкретні години, коли волатильність на ринку більше, ніж зазвичай. Ці часи – це торгові сесії. Для себе ми визначили найоптимальніший час торгівлі – це з дев'ятої до дванадцятої, коли в Лондоні йде активна сесія на біржі, та з чотирнадцятої до сімнадцятої, коли торгується Нью-Йорк. З дванадцятої до чотирнадцятої йде ланч. Це час, коли ви обідаєте і набираєтесь сил перед торгівлею. Дуже важливо використовувати цей час за призначенням, відійти від графіку, пройтись, подихати свіжим повітрям, пообідати та випити чаю.
Другий пункт – це технічність ринку. Концепт, який ми торгуємо, більше призначений для Форексу, адже тут капіталізація в рази більше, аніж в крипті, тому ми тут точно впевнені, що маркетмейкер керує цим ринком. Також для людей, яким важко справитись з собою, які не можуть сидіти без відкритої позиції, які постійно потребують викидів адреналіну в кров, нажимаючи купити чи продати, Форекс набагато оптимальніший, адже відкривати позиції тут трошки важче, ніж на криптовалютній біржі зі звичним гарним інтерфейсом. Тому це може привити вам дисципліну відкривання позицій тільки в потрібний час і відійти від хаотичної торгівлі. Ну а зараз поговоримо про психологію. В цій секції про психологію я хотів би вам дати кілька порад щодо того, як справлятись зі стресом та розчаруванням. Стрес – це дуже поширений стан, в якому перебував чи перебуває кожен трейдер. Саме тому старайтесь слідувати цим правилам, щоб здихатись цієї проблеми, адже під час стресу здорової торгівлі бути не може. Перша порада – це сон. Вам потрібно зробити систему з вашого сну. Ви не повинні не досипати, пересипати. Ваш сон – це запорука вашого дня. Саме тому систематизація його вам дуже сильно допоможе. Що я маю на увазі? Ви повинні точно знати три пункти. Коли ви прокидаєтесь, коли ви засипаєте і що ви робите за тридцять хвилин до сну. Підлітки повинні спати від восьми до десяти годин, молоді люди від семи до дев'яти годин на день. Найголовніші рекомендації. Ваше ліжко – це не місце проведення вашого досугу, воно повинно використовуватись за призначенням. Тому вам потрібно ігнорувати ваше бажання прилягти всередині дня, подивитись на ліжко відеоролик на ютубі тощо. Також потрібно додати, що ліжко – це не місце, де ви з ноутбуком на колінках можете працювати. Це не робоче середовище, яке стимулює ваш мозок. Відноситись до цього потрібно набагато серйозніше. За тридцять хвилин до сну приготуйте постіль. Провітріть кімнату і ні в якому разі не торкайтесь вашого планшету, телефону чи комп'ютеру. Ви повинні готуватись до сну, і ваш організм має звикнути до послідовності цих дій в кореляції з часом, і тоді ви будете засипати набагато швидше. Це порада відомого футболіста Кріштіану Роналду, і вона дуже дієва. Для того, щоб не засипати з надлишком енергії, яка може не дати вам цього зробити, вам потрібно знайти якесь хобі. До прикладу, спорт, зал, де ви будете витрачати свою енергію, тому після прокидання потрібно зайнятися зарядкою, аби мозок прийшов в себе, тіло налилось кров'ю і ви були готові до торгової сесії сповна. Також хочу вам порадити не приймати їжу відразу після просипання. Почистіть зуби і випийте склянку кип'яченої води, а вже як мине десять хвилин, Після вживання можете приймати їжу. Це краще для кишечного тракту. В зал бажано ходити або вранці, або днем. Також вдома ви маєте займатися чимось, що буде вас відволікати від лудоманських думок відкрити графік. Ви маєте отримувати в чомусь ті ж самі емоції. Спробуйте ходити гуляти з близькими на свіжому повітрі, пограйте в якусь гру чи займіться іншою роботою. До прикладу, я зараз використовую YouTube та ком'юніті як заглушку для моїх емоцій. Я повністю поринаю в роботу, <laughs> думаю, що покращити, як змонтувати ролик, і я відволікаюсь від графіку надовго. Друга порада – це підтримка водневого балансу організму. Все дуже-дуже просто. Чим більше пийте води на день. Давайте перейдемо до третьої. Третя порада – це зосередженість на виконанні всіх правил, аби це війшло в привичку в організму. Не ловіть розфокус, не старайтесь з першого дня суворо дотримуватись кожного правила, адже в результаті воно призведе до того, що ні одна привичка з вищесказаних у вас не приживеться. Потрібно все робити поступово. Почніть з якоїсь одної, до прикладу, ходити в зал і доведіть її до ідеалу, а вже потім переходьте до іншої. Надіюсь, що ці поради вам допоможуть стати краще, друзі. Давайте поговоримо з вами про структуру ринку. Я не буду вам розповідати якісь базисні речі, я хочу поговорити чисто про основні помилки, яких, яких припускають трейдери при аналізі структури. Ну що ж, структура ринку – це основа всього аналізу. З цього починається день любого трейдера. І для того, щоб взнавати істинний напрям ринку, треба вміти правильно визначати структуру. І е, одна з найголовніших проблем – це е, неправильно визначені точки. Давайте вам нагадаю, як формується свінг. Свінг – це набір з трьох свічок. Це формація, яка формує правильний low або high. Перша свічка продовжує рух, друга формує вершину чи низину, свіпає ліквідність, третя робить розворот і імпульс. Чому саме ця формація нам потрібна для визначення структури? Тому що вона не залишає за собою ліквідності в вигляді equal highs, equal lows. Тому згадуйте завжди, як повинен виглядати справжній swing high або swing low. Визначається двома структурними точками – свінгами low та high. Висхідна структура характеризується свінгами, що підвищуються, а низхідна свінгами, що понижуються. Тобто тут є всі приклади, візьмете, переглянете. Структура підтверджується перебиванням попереднього ключового свінга, що ми бачимо на картинці, де ми зламали low в висхідній структурі, і вона змінилась на низхідну. Це був B O S структури, Break of Structure. Тобто B O S – це е, також можна почути B M S, M S B, CHoCH. Це все злам структури ринку. Для того, щоб зламати структуру, нам треба перебити ключовий хай в низхідній структурі або ключовий low в висхідній структурі.
Е, Тут я демонструю демонструю ці от помилки графічно, да? Вибраний не ключовий low або high. І він призводить до того, що е, ваш відкритий лонг е, приречений до е, стоп-лосу. Свіп ліквідності був прийнятий за злам структури. Ну, це, це вже менше таких помилок, звичайно, я бачу, але все одно дуже багато трейдерів е, поспішають кудись, і вони навіть навіть S V P беруть як злам структури і вважають, що це фейковий S V P, якийсь, який зараз все одно ціна піде в ту ж сторону. Далі, аналіз структури на молодших таймфреймах без урахунку старших. Тобто, давайте подивимось на цю картинку. Тобто, до, до, до прикладу, у нас є чотиригодинний злам, п'ятнадцять хвилин виглядає ось таким чином, тобто видно гарний order flow. Тут є злам, але ключові swing low і swing high є в цьому місці, і також є тут імбаланс. Цей злам буде фейковим, цей злам буде пасткою. Тобто у нас є чотиригодинний злам структури. Ви не думаєте, що якщо тут е, ніби трендова лінія, але ви ж не дивитесь, що тут був, ну, саме order flow, да? Що трендова лінія, нам потрібно обов'язково йти вверх. Да? Тобто злам пастка і далі продовження низхідної структури. На однохвилинному таймфреймі там може бути якісь гарні кондиції для входу, але ви повинні розуміти, що краще торгувати continuation, тобто продовження руху, не розворот. Чомусь кожен трейдер вважає, що ось цей тренд вже сильно затягнувся, нам потрібно взяти розворотний трейд і взяти ліквідність всю, яка сформована зверху або знизу. Ну, це хибна, хибна думка, це упередженість. Також нехтування моментумом, торгівля проти order flow і, визначивши P O I, не дивитись, що відбувалось при підході до нього. І сліпо відкривати ем один таймфрейм і заходити в позицію від першого ж босу. Ну, це дуже сильно. Завжди аналізуйте підхід до P O I. І якщо там є order flow або злам структури з того ж таймфрейму, що і P O I, то краще пропустити цей трейд. Переглянути ось ці фотографії, ну, вже з вами перегляну. Тобто чотиригодинний P O I ви собі визначили, да? Але ви ж ви не, не просто очікуєте підходу сюди, ну, зайшло сюди, але ви подивились на чотиригодинний таймфрейм, бачите, що тут дійсно був злам, і тут є е, імбаланс, да, який, в який ціна, в принципі, прийшла, перекрила цей, цей дисбаланс, да, і почала е, рухатись донизу, прошиваючи е, усі P O I, які є найближчими. Тому вам потрібно е, враховувати дуже багато факторів перед відкриттям вашої позиції.
Це був короткий екскурс по структурі. Я так розглянув найпоширеніші помилки, які допускає більшість, які допускає левова частина трейдерів, початківців. Тому е, я вважаю, що це було для вас корисно. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, радьте його друзям. Ваші коментарі, вони дійсно для мене, вони дійсно для мене дуже-дуже багато чого коштують. Тому всіх обняв, всім гарного та продуктивного дня.